9670 гривень коштує книга, яка доступна, в принципі, кожному. Книга виконана повністю вручну. Палітурка обгорнута зі шкіри майстром, палітурником з великим досвідом роботи. Тиснення оце золотом, напис золотом, накладочка оця виконана з металу, покрита сріблом, позолотою, залита ювелірними емалями. Гарно розфарбований зріз цієї книги. Книга на двох мовах: українська та англійська. Тобто дублюється. Ми бачимо стовпчик українською, стовпчик російською, ой, англійською, вибачаюся. З такими гарними візерунками, фотографіями описана кожна область, достопримічательність кожної області нашої України, рідної неньки. Це книга, яку можна подарувати і іноземцям. Впевнений, що з радістю будуть її читати, і класно буде виглядати в вашій домашній бібліотеці. Звертайтеся, ми гарно вам її запакуємо та швидко доставимо. Я впевнений, що цей подарунковий варіант вразить ту людину, якій ви подаруєте. Сайт exclusive.com в шапці профілю.